А все, знаєш, як екзамени, де колись квіти були, ходили квіти красти. А ходили сьме найперше просити, Боже, ходили по хатах просити. Все тьотя Дусі то та давала, що там коло Николи того Мена, коло Роми Миколаївни. Ну, то ми вже такі були совісні. Хто давав, то вже красти не йшли. А хто не давав, то йшли красти. Боже, як то колись було. А то стрій твій тато казав, ні, що були паперівки у тому, у Мари, Боже, Боже, на паперівки ходили красти до Марисі Леськової. Боже, які то колись діти голодні були на яблук. Лілька, ти знаєш, я пам'ятаю, що от я тут пам'ятаю, і колись гуси дуже тут були, так? І коли ти кидав гусям нагризок, то гуси так на нагризок летіли, я тобі клянуся, гуси крила розправляли, і всі на той нагризок летіли, та? Хто, яка гуска тепер на нагризок полетить? То навіть колись і звірі якісь не такі були, як то його.
А за тобою гуси не літали? За мною так літали.
Олесі Монашка мене тако навчила, що як на тебе летить гусак, то треба тако показувати, і він ніби сі боїть, що ти його хочеш за шию зловити, і тікає. А у Славки, он там Кліщикової дуже гуси були, так? І там мене гуси, як то, зловили у ловушку, там на тій дорозі, так? Я показую таково, а то не реагує. То я з страху вхопила гусака за шию і перекинула через пліт з того страху. Чесне слово, але не той, але не здох. І я з страху так зловила і ще через пліт Славці в город кинула, а то Славчині й були. А я у Маші колись, то мене, то Захар там сидів піячив, то я йшла по него, то там був гусак, і я сі не могла оборонити. Він мене так покусав, що мені повністю нога була чорно-фіолетова, що мене так гусак покусав. І всі сі дивили та й реготалися, та? А я сі не могла оборонити від того, коротше, від гусака. Ще ти знаєш, як мали, і тож дивися, ну тепер не пам'ятаю, колись так трохи з дитинства, то я багато, я не знаю, кілько мені було рочків ще, так мало що говорила, 5-6, і ми бігали колись, як, Боже, колись брали. А чо вислів пішов, що то тобі не в січку сцєти, так? Колись приносили до хати січку, так? Ну, заливали там водов, чи теплу, чи яку, і ставили на бляд, і у січку пісяли. Та? А що колись, дивися, я росла, я не розуміла, що корови мають молочний параліч, що корови мають сплечку. Колись корови не слабували на таке, так? Чесне слово. Колись корови були здоровенні, як я не знаю хто. Молока могли мало давати, але корови не падали на ноги. Колись у січку пісяли, то ж теж так. І вона там бляд був у нас, і прабаба, о, прабаба вмерла, мені було 9 рочків, то мене баба попарила. Та, ну як баба? Ми малі літали, і баба здіймала січку, вже, що вже запарилась і кипіла, і я підлетіла, і та вся січка на мене, так? То тато їздив величезну машину, Уралом, певно, так, тут во Урал стояв. Казали, що то була страшна вулиця Болотова, що страховенна, за всі вулиці. І тато робив тогди на Уралі. <clears throat> І шутрами так позавожував, що то Владзьо Ковальчучин цю вулицю зробив, так? І тут я ніколи не забуду, як тут во стояла та машина величезна. То мене, я так сі була попарила, що я уніміла була, я взагалі не говорила. І така була, <clears throat> я тобі зараз розкажу, така була чекулятка, отака во. І вона була так, знаєш, такі закарлючки, по ній були рисочка, такі закарлючки. І мене у Ріпний у лікарню, я не говорила. Я дуже пам'ятаю, що було вікно відкрито, і так тато подає ту шоколадку, а я так і не скажу. А він забирає, я так забирає, аби мені прорвало. Я пам'ятаю, що мене прорвало, що я пам'ятаю, як я то казала. Я то вікно пам'ятаю, то ту чекулятку. І я сказала перші слова: «Тату, дай». Так?